Новорічна зустріч відбулася у Коростенському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Джерело надії». Цього дня святкову атмосферу допомогли створити працівники центру дитячої та юнацької творчості. З новорічно-різдвяними святами привітав присутніх міський голова Володимир Москаленко.
Дивлячись на те, що у нас іде війна в нашій державі, але ми вважаємо за потрібне для наших діточок проводити такі заходи. Вони дають можливості відчути все те гарне, що характерно для дитинства. Тому сьогодні для вас і вистави, і подарунки будуть, і гарний настрій буде, і ви будете залучені до того, щоб бути учасниками цього гарного новорічного різдвяного дійства. Я зичу вам всім доброго здоров'я в першу чергу, батькам витримки, мужності, ну і, зрозуміло, нашій державі миру і перемоги. Тому святами з гарними побажаннями на сьогоднішні і майбутні новорічні свята.
Цієї святкової днини малеча з радістю танцювала та гралася зі своїми улюбленими героями, а ще отримала чимало солодких подарунків від Святого Миколая.